Всім привіт! Зима на дворі, правда, зима ось така безсніжна, снігу немає, як ви бачите, навколо. Гола земля, але сьогодні не про це, а мова сьогодні про ось це деревце маленьке. Це яблунька. Ось цю яблуньку і ще три дерева, таких маленьких я посадив 2 роки тому. І цієї осені це дерево вродило ось такі от яблука. Їх було небагато, десь штук 10, максимум там 11-12. Але ці яблука дуже-дуже смачні. Мені дуже сподобався їхній смак. І я вирішив на цю весну зробити таку акцію. Посади дерево, причому не просто якесь там дерево, березу чи дубка, а от саме хочу посадити ще фруктові дерева. Якщо я 2 роки тому посадив яблуні і вони вже вродили якісь плоди, то я вже хочу на цей рік посадити 2014 весною, посадити якісь сливи, можливо, шовковицю, абрикоси. Тому приєднуйтесь до акції, якщо у вас немає можливості особисто посадити, наприклад, ви живете в місті, кругом у вас асфальт, я вам готовий допомогти і від вашого імені посадити дерево, але про це, я думаю, ближче до весни. Тому готуйтесь, хто має бажання приєднатись до акції «Посади дерево» чи фруктове дерево. Пишіть в коментарях, пишіть приватні повідомлення, і ваші дерева принесуть хоча б ось такі плоди. Побачимо ще. Щасливо!